Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четвер, живемо, радіємо, витриваємо. Звісно, в радості, в молитві, благословінні Господнім. І сьогодні почнемо відразу з послання 25 грудня 2000 рік. Дорогі діти, сьогодні, коли Бог дозволив мені бути з вами, з маленьким Ісусом на руках, я радію з вами і складаю подяку Богові за все те, що Він учинив у цьому ювілейному році. Особливо дякую Богові за всі покликання тих, які цілковито сказали Богові так. Благословляю вас усіх благословенням і благословенням народженого Ісуса. Молюся за всіх вас, щоб радість народилася у ваших серцях, щоб у радості й ви носили радість, яку я маю сьогодні. У цій дитині я приношу вам Спасителя ваших сердець і того, який закликає вас до святості життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне посилання, дуже глибоке, на домашнє завдання. Пороздумувати над цим посиланням. Це 25 грудня 2000 рік. 2000 рік, хіба вже тоді мали радість отримати, а не отримали. Маємо ще смуток. Ну, вірю, що ми не маємо смутку, а якщо і маємо, то короткий смуток. Більше все ж таки радості, бо Господь нас закликає до цього, щоб ми життя не втрачали на, знаєте, на сумнівні різні розмишлення, там, роздумування. Каже Біблія, що не мудруйте про високе, не мудруйте про високе, а роздумуйте, що в своєму житті можете змінювати, що можемо змінювати для того, щоб наше життя ставало яскравіше, особисте. Бо якщо моє життя особисто не стане яскравішим, то якщо я буду розповідати комусь, що треба прийти до Бога, щоб ваше життя стало яскравим, <laughs> то від цього ніхто не буде слухати просто, розумієте? Тому в першу чергу я маю змінюватись сам, і потім можу навіть нічого не говорити. Люди це і так будуть бачити. І це неймовірно. До цього нас кличе Марія, щоб ми змінювали свої серця. І каже, що радіє, приносячи маленького Ісуса. Він учинив у цьому ювілейному. Особливо дякую Богові за всі покликання тих, які цілковито сказали Богові так. Це можна перефразувати. Марія каже, особливо дякую Богові за тебе, який цілковито сказав Богові так. Чи сьогодні ти вже сказав так Богові? А чи живеш, як сказав? <laughs> Бо можна легко сказати, так, Боже, я за тебе помру, я за тебе віддам все.
Ну, але цигарку не можу кинути за тебе, рюмку не можу покласти за тебе, сьогодні пече. Ну, і це такі приклади. Не можу любити ближнього свого заради тебе, не можу любити ворога свого заради тебе. Ну, і це ось це життя, ось це, як я живу, як я думаю, корисливі думки, аби десь, а що мені за це буде? Ну, і ось хто сказав Богові так, той вже має жити цілковито, як сказав так, а не тільки сказати Боже так, але завтра, може, я передумаю, а післязавтра взагалі невідомо, як воно буде. Тому всі, хто сказали Богові так, уже бачать переміни в своєму житті. Я впевнений на 100%, бо я бачу переміни в своєму житті. Благословляю тебе своїм благословенням і благословенням новородженого Ісуса. Молюся за тебе, щоб радість народилася у твоєму серці, щоб у радості й ти носив радість. <laughs> Це така глибина, глибиніще. Щоб в радості й ти носив радість. Бо коли ти радієш, тоді ти несеш радість. Коли ти в смутку, то ти несеш смуток. Коли ти в вірі переконаний, то ти несеш ту віру. Коли ти в сумнівах, то ти несеш сумніви. Це просто. Це просто. І Марія каже, що хочу, щоб радість народилася у твоєму серці, щоб у радості і ти носив радість, яку маю сьогодні, яку Марія має. А в неї радість безмежна. Нам хіба так ще рости і рости, щоб так радіти. У цій дитині я приношу тобі Спасителя твого серця і того, який закликає тебе до святості життя. Дякую тобі, що відповіла на мій заклик. Закликає до святості життя. Це важливо розуміти, до святості життя. Викорінюємо все, що нам заважає бути святими. І тоді будемо досвідчувати всі благодаті Божі. Така непроста практика і непросте розважання сьогодні, але коротке. Дякувати Богу, можемо більше часу приділити практиці, а не слуханню. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.